Друзі, привіт! Після випуску з Андретаном я і моя команда взяли невеличку творчу паузу. Але, на щастя, є люди, які попри складні часи для країни продовжують працювати та приваблювати своєю сміливістю. Тим паче, коли мова йде про тендітну, вродливу та дуже талановиту дівчину. А хто це, дізнаєтесь за мить. Це програма «Стиль країни» і я її ведуча Світлана Мамирбаєва.
Даша Качурина зухвала та молода, вдало поєднує материнство із розвитком свого бізнесу. Заснувала свій бренд LIOR у 2018 році, а вже у 2020 та 2023 роках стає переможницею у номінації «Бренд року». Свій шлях починала із маленького шоуруму, а у 2022-му відбудувала величезне власне виробництво із найкращим обладнанням у світі. А ще зйомки у Парижі, Мілані. І це тільки початок амбітних планів цієї енергійної, тендітної та водночас сильної жінки.
Тук-тук.
Ух ти! Привіт, привіт!
Привіт, привіт!
Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм, яка ти красуня.
Дякую, ти також.
Дякую. Даша, я в шоці.
Да, скажи, як тут круто.
Взагалі, я не уявляла. А ти знаєш, що я до тебе прийшла з творчим завданням?
Знаю.
Давай його відкладемо трошечки. Я хочу все тут побачити. Дуже красиво, дуже.
<laughs> Дякую. Ну тоді ходімо.
Ходімо, ходімо.
Ну що, зараз я тебе відведу до місця.
Вау!
<laughs> Вау, ми ще не дійшли.
Вау!
Я тебе відведу до місця, де дівчата пакують замовлення нашим клієнтам.
Боже, скільки краси, скільки всього багато, просто в мене шок. Вау. А
І ми з тобою прийшли, вони
де всі?
<laughs> злякались і збіжали. Саме з цього складу ми відправляємо замовлення для наших клієнтів.
Угу.
Тут збираємо, тут перевіряємо все і інтернет-замовлення, саме інтернет-замовлення.
Тут інтернет-замовлення, чи це... Ага. А на магазин як це все відправляється?
На магазин, ходімо. На магазин, в цій зоні ми пакуємо на магазин. Дивляться, що було продано, що потрібно надіслати ще на магазин.
Угу. Угу. Взагалі така купа речей, вдається все це продати?
Знаєш, в нас інша проблема. В нас не вистачає <laughs> речей, чесно. В нас дуже велика з цим проблема, тому що ми розширюємо виробництво, я зараз покажу все це, і нам постійно не вистачає речей.
Чесно? Це круто.
Це просто якийсь жах, я не знаю.
А скажи, де більш продаж? В інтернеті чи в магазині?
Ух, тяжко сказати. Ну, мабуть, все ж таки в інтернеті.
В інтернеті,
Да. В нас був магазин в Харкові, який ми повинні були запустити перед війною.
угу.
І повинна я була запустити десь, думала возобновити працю та запустити 2 місяці тому назад, але, як я кажу, не вистачає речей, тому взяли паузу.
Я в захваті, скільки в тебе працює людей.
Це перша частина виробництва.
Великий Перша?
<laughs> Ми підемо з тобою далі.
Я в захваті.
І поки ми тут з тобою стоїмо, хочу розповісти, що в нас найкраще в світі обладнання. Це просто найкрутіше. Я думаю, той, хто розуміє, що це таке, на яких машинах ми працюємо, просто буде заздрити, тому що всі відомі бренди, Dolce Gabbana, Louis Vuitton, просто найвідоміше шиють саме на цьому обладнанні. І це ще не все. Нитки. Нитки – це просто моя гордість. Це нитки Ютерман. Ми заказуємо їх в Німеччині. Просто все шиється цими нитками. Вони неймовірно дорогі, <laughs> дуже дорогі.
Я в цьому нічого не тямлю, але я подивлюсь.
Але цими нитками шиють, їх не можна купити в Україні, їх тільки під замовлення, по понтону ми працюємо, щоб замовляти ці нитки. І щоб ти розуміла, тільки 20 тисяч доларів в місяць ми тратимо на закупівлю.
Я навіть боюсь за тебе запитати, який в тебе прибуток.
Ти знаєш, був би більше, якщо б не ці нитки.
Придумала, викрутилася. Даша, а тут що?
Ти знаєш, після того, як я тобі все розкажу, ти можеш зробити додаткову програму, <laughs> як відкрити власне виробництво. Саме у цьому приміщенні відбувається початкове створення.
А можна це подивитися? Ти розповідаєш.
Так, дивись, це на оцій штуці, як це називається?
Що це?
Ось це. Це розкладка.
Угу. Це лікало?
Да, так.
Ага.
Його накладають на тканину і вирізають.
Угу. І ріже, да?
Так.
Клас.
Це така головна робота.
Угу.
Тут 5 людей, 5 дівчат перевіряють якість товарів. Потім це все пресується, пакується та відправляється на склад, на якому ми з тобою вже були.
Угу. Угу.
І також тут робиться фурнітура, пришиваються всякі там деталі.
Угу.
Щось закуповуємо фурнітуру якусь в Туреччині, якусь у Китаї.
Угу.
Дуже класна турецька фабрика, яка виготовляє фурнітуру. З цією фабрикою працює в ЄС і інші відомі мірові бренди.
Тобі з Туреччини вже сюди висилають вже готовий, так?
Так, так. Саме тут дівчата почали працювати тиждень тому назад. І зараз покажу другу частину, де через, думаю, неділю-дві буде працювати ще 20 дівчат.
Угу.
Наше виробництво через 2 тижні десь буде більше, ніж 100 дівчат. Я відшивалась раніше на інших виробництвах. І знаєш, що мені було боляче, тому що виробництво насправді, як ти й казала, сіре, подвали, якісь ще щось.
Угу.
Я приходила, думаю, мій одяг, мій lior для моїх дівчат шиється, ось тут ні, я не хочу.
Тому я хотіла, щоб це було насправді так круто. Ти бачиш, як нас гарно. Мені хотілося, щоб це було найкраще в світі обладнання, тому що я справді дуже обожнюю те, що я роблю, і хочу це робити найкрутішим.
Да. Це...
Я дуже-дуже стараюся.
Скажи мені, а це все ти одна? В тебе є якісь помічники?
Так.
Коли ти це все встиг?
Ні, помічників в мене дуже-дуже багато. Я про них розкажу, коли ми будемо з тобою вже створювати щось, вже не можу, як <laughs> точно.
Так, вже пішли, <laughs> до речі. Даша, я тобі сьогодні принесла звичайнісінькі речі, і я знаю, що ти можеш з цього зробити щось дуже яскраве.
Це подстава якась. Ти принесла мені футболку 2XL, знаючи про те, що Lior – це речі для тендітних, худеньких дівчат, а це просто великий розмір. І що я буду з цим робити?
Я не знаю, придумай.
Ох, ну, буду робити сексі речі, як я люблю.
Я не здивована.
Буду починати щось робити, а ти будеш що? Питати в мене щось, так?
Так.
Да? З цієї футболки я хочу зробити, по-перше, це топ, а потім, отак відразу, а потім, ти знаєш, з цієї тканини можна пошити ще декілька футболок потім.
Так відразу. А це буде зараховуватися мій вклад в LIOR?
Ну, можна і так сказати.
Коли ти основувала свій бренд LIOR, ні для кого не секрет, що речі LIOR досить відверті. Це я нещодавно їхала по місту і побачила новий білборд, де написано «Речі для сміливих дівчат». І це якраз я подумала, так, це воно, це для сміливих дівчат. Чи не було в тебе страху, що буде мало продажів? Що не було, так? Що потрібно, що бути дуже потрібно тендітною, ідеальною, сміливою, тому що речі достатньо відверті такі.
Ти дуже, дуже все правильно зараз сказала. Щоб вдягати речі LIOR, потрібно, щоб в тебе була класна фігура. А, знаєш, на бордах написано, що LIOR для впевнених дівчат.
Так.
І так, дівчата LIOR, от дівчина LIOR – це дівчина, по-перше, впевнена, по-друге, з гарною фігурою. Я створювала речі саме для дівчат худесеньких, малесеньких, як я. І ти говориш про статистику, але моя статистика, я тобі так скажу, от мені 34 роки, в мене дві дитини. Я постійно ходжу до залу, постійно думаю, що я буду їсти, що я буду пити, коли я буду це робити. Я постійно працюю над тим, щоб бути гарною. І що я повинна? Вдягнути якісь великі такі джинси, які ти мені принесла. Я хочу, щоб всі бачили, як я пашу. Пашу над своєю фігурою. Ось ти, струнка, гарна. Ти що хочеш сказати? Народилась ти такою?
Ну, взагалі так.
А потім що?
Це я вже піднабрала.
Ну, ти ж от вдягнена в лосинах.
Так, так, я знала, куди я йду.
Так? То, а чому? А ось воно що.
<laughs> Щоб ти мене не осуджувала тут.
Я хочу сказати, що я роблю одяг в першу чергу для себе. І я хочу тобі сказати, що я просто обожнюю, щоб на мене дивилися. Мені це подобається. Я кайфую. Я йду постійно погляди, ну це класно. В мене просто підіймається настрій від цього. Ну, бо ти, коли йдеш і бачиш гарну дівчину, ти обертаєшся, дивишся на неї.
Звичайно, звичайно.
Тобі
Мене взагалі надихають гарні дівчата.
от скажи.
Я обожнюю гарних дівчат.
А знаєш, як мене надихають? Я дивлюсь дівчат, які постійно відмічають Lior, які вони гарні. Я просто йду знову до залу, думаю, що в мене все погано.
З чим пов'язаний Lior та Діор? <laughs> Це дуже цікаво. Чому?
Ти знаєш, нічим не пов'язаний, але Lior, тому що це Ліка. Ліка моя донька, і на честь неї Lior, Ліка.
Lior, Ліка, мені здається, не дуже схоже.
Не дуже, не дуже, а мені було дуже, ти знаєш.
Ні? Ні.
Мені хотілося.
Я взагалі, коли дивилась, така, стоп, Lior, Діор. Так, що вона мала на увазі? Треба спитати.
Ти знаєш, навіть коли називала Lior, навіть не думала про Діор, чесно тобі скажу. Мені хотілося, щоб це було Лі, у мене були назви там Лі Енджі, там якось так я крутила.
Даша, а скажи, будь ласка, війна внесла свої корективи? Як ви почали працювати? От ти зранку прокидаєшся, війна, звичайно, твій магазин не відкрився.
Ой, не напам'ять, просто.
Коли запустили працю знову?
А ми з цих тканин шили ковдри, подушки, і дуже багато людей відкликнулись. Я написала, що потрібні тканини. Дівчата вийшли на роботу, вони шили балаклави нашим військовим, футболки, ковдри.
Угу. А зараз ти якось допомагаєш ЗСУ? Може?
Так, і зараз допомагаю. І, до речі, ну, постійно донати, це все зрозуміло, але є така штука, я про це не казала, а потрібно. <laughs> Тому я казала, по-перше, коли це почалося, показувала, що ми шиємо.
Кажи.
А зараз одна з таких речей, яку я хочу зробити, це подарувати квартиру якійсь сім'ї, яка цього потребує, яка залишилась без житла.
Вау, вау, круто. Це дуже гідний поступок, дуже.
І зараз займаємось цим. Я на наступному тижні, до речі, може, коли вийде вже твоя передача, ми вже комусь подаруємо квартиру.
Я Я сподіваюся, що моя передача вийде вже наступному тижні.
А, ну добре. І збираємось дарувати квартиру десь у новобудові. Буду.
Це вже буде з ремонтом, так?
Так.
Підписуйтесь.
Тому всі до Lior дивіться, як ми будемо дарувати квартиру.
Круто.
І якщо є у когось такі люди, хто може нам сказати про те, що цій людині, цій сім'ї потрібно житло, пишіть і
Мені здається, що буде багато бажаючих.
бажаючих багато, але насправді я стикнулася з тим, що коли, ти знаєш, допомагала, це була така жахлива історія, я побачила, що дітям потрібно нічого їсти, пити, вдягати.
Угу.
Я набрала купу памперсів, їжі, одягу. Це була витрата більше, ніж 100 тисяч гривень. Приїхала, а не існує такого. <laughs> Тому чому я вирішила квартиру?
Серйозно?
Так, там потрібно було присилати гроші або допомогти.
Угу. Угу.
Я не люблю присилати гроші, я не зовсім всім вірю. І ось так вийшло. Тому я не хочу кудись скидати гроші. Якщо допомагати, то тільки робити це власноруч.
А скажи, будь ласка, хто заробляє більше? Ти чи твій чоловік? <laughs> Хто приносить бюджет сімейний додому? А?
Відповідь на відповідь. Який з?
А! Я знаю, що в тебе другий чоловік.
Так. Ти знаєш, мій чоловік, який зараз, скажімо так, дуже-дуже мені допомагає, і ми займаємось цим з ним разом. І це виробництво, це його робота, тому що я нічого не шарю в цьому ремонті, це таке не моє, і він дуже мені допомагає і дуже мене підтримує.
Угу. Угу. Я бачила в тебе речі, які є у відомому бренді. Ти взагалі до цього нормально, да, ставишся?
Так, я тобі розкажу. Просто, скажімо так, є класні речі в інших брендах, але вони щось зробили не так класно, як я. Пошили не тими нитками, не на такому обладнанні, не з тієї тканини. Дуже багато брендів, скажімо так, які просто заробляють гроші. Звісно, заробляти потрібно, я нічого не хочу сказати, але хто це робить просто дуже негарно, тому, ти знаєш, тому Lior так просто розширюється, то так просто розвивається завдяки тому, що ми робимо це з великою любов'ю, робимо це дійсно круто. Тому щось ми перешиваємо, тому ми робимо це дуже-дуже круто, класно.
А що ти зараз робиш?
Я зараз вирізала в джинсах такі штуки.
Угу.
Сюди я буду вставляти цю тканину, яка залишилась у нас, до речі, з футболки.
Угу. Угу.
І я хочу розмалювати, хочу зробити більш такі яскраві джинси. Ти мені взяла краску білу та рожеву.
Так. Так, рожеву і чорну. Да? Чорну?
О, і чорну. Та це просто клас.
Що за... І чорну я тобі взяла.
<laughs> Тому будемо робити! Боже, яка тендітна! <laughs> Не можу відкрити кришку.
Так, ладно, давай.
Є.
Поки ти це все фарбуєш, я тобі ще підготувала декілька питань. Чи фотошопиш ти свої фото?
Так.
Писала колишньому не в трезвому стані.
Постійно.
Це буде дивитися твій чоловік. Купувала чи речі в секонд-хенді?
Так.
Так, читала чужі смс.
Так.
За що тобі востаннє було соромно?
Ні за що, ніколи мені не було соромно.
Найбезглуздіша річ, яка відбувалась з тобою на побаченні?
Ой, це таке питання. Я з побачення втекла на інше побачення з другом свого хлопця.
Так, чи є в тебе таємний обліковий запис в Інстаграмі?
Звісно.
Звісно, слідкуєш за кимось, да?
Да. А, слідкую? За колишніми.
На твій погляд, найсексуальніше і несексуальніше чоловіче ім'я.
Знаєш, Джонні Депп.
Ага, це сексуальне.
<laughs> Просто він. Так.
А не сексуальне?
Тьома.
Тьома?
Тому що в мене кот був Тьома, я не знаю, як може бути чоловік Тьома також.
Що для тебе означає вираз «дівка хоч куди»?
Це я.
<laughs> Клас.
Я з джинсу, який залишився в нас від джинсів, зробила деякі такі деталі по спинці. Ти знаєш, я попрошу дівчат все це пришити.
Ну, добре, добре. Тільки тому, що ми на виробництві.
І <laughs> так.
<laughs> Так би все це робила власноруч.
Можна.
А наші глядачі як це зможуть зробити вдома?
Дуже просто. Беруть голочку, просто це в нас займе дуже багато часу, і просто ручками все це маленькими стежками це все пришивати.
Так. Угу.
Поки дівчата будуть робити це, я потім подивлюсь, що можна ще додати до футболки, до джинсів. Я пропоную випити шампанське.
Я тільки за. Ми вже випили.
Так.
Я в тебе це спитаю. <laughs> Як ти відносишся до хейту? Навколо Lior дуже багато хейту.
Ой, це моя улюблена тема.
Так?
Мені це дуже-дуже подобається. Знаєш, я вважаю, що коли про тебе говорять, це дуже круто. Це просто найбажаніший комплімент, коли про тебе говорять. Тому я це обожнюю. Знаєш, на будь-який хейт я завжди відповідаю. І Тому чорного піару немає. В мене класне виробництво, в мене класні речі, класні клієнти. І тому чорний піар – це просто заздріщі, які навкруги, і це нормально, коли заздрять.
Я знаю, що в тебе є ціле відео, яке ти...
Так, і не одне.
Так, <laughs> ми його покажемо.
І не одне.
Привіт! Мене звати Даша, і я власниця недобренду LIOR. Просто обожнюю всі ці коменти. Дізналась, що я, велика інстаграмщиця, шию неякісний одяг у якомусь підвалі. Ну а Дар'я вважає, що мої речі з колхозу. Вона точно розуміється на моді. Софія взагалі пропонує купляти речі на ринку. Якість, ціна, а головне стиль та сервіс. Просто мрія.
Вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці, подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
Та поки ви пліткуєте про мій бренд, дівчата з усього світу обирають LIOR, а я й далі будую мрію.
Вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Взагалі, чому ти розлучилась з першим чоловіком?
Ай, ти знаєш,
Треба випити, мені здається.
в тебе було запитання, хто більше заробляє.
Так.
І я заробляла більше, і це...
Він мало заробляв, а ти його кинула.
<laughs> Ні, насправді це дуже така важка історія. Закінчилось все тим, що він почав, я його зіпсувала. Він почав...
А це не твій чоловік ходить?
Ні, <laughs> інший.
Ні?
Я його зіпсувала, він почав якось заздрити мені і почав грати. Це ставки, ігри, казино, і ми так прожили 3 роки, і потім...
Угу. Lior був вже бренд в ньому, так?
Так.
І він якось впливав на твій бюджет?
Lior був і да, він <laughs> крав гроші на свої ігри, тому нам довелось розлучитися.
Да? Ага.
Ну, довго я боролась з цим, але я закохалась в свого чоловіка, з яким я зараз. Це наші дівчата, це наша просто незламна країна, надзвичайні люди, тому скоро ми йдемо до перемоги.
За перемогу.
Дуже-дуже скоро. За перемогу.
Друзі, ось такий крутий лук вийшов у Даші. Мені здається, в такому образі можна піти на вечерю чи зустрічати чоловіка з перемогою. Подивіться, тут навіть пришили Lior. Це круто. А в мене ще для вас новина. Цей образ ми розіграємо у Даші на сторінці. З певними умовами. Даша, придумаєш, що треба зробити. І це була програма «Стиль країни» і моя почесна гістя Даша Качурина і я її ведуча Світлана Мамирбаєва. До нових зустрічей!